Запрошую вас підбити підсумок прожитого дня і декілька хвилин присвятити для роздумів над вічними істинами. Сьогодні з вами знову я, Володимир Гриневич, і програма «п'ять хвилин для вічності». Радий зустрічі з вами. Під час мандрування ізраїльського народу з Єгипту до Ханаану через брак води, відсутність хліба і простої їжі, євреї почали нарікати на Мойсея і Бога. Їхній шлях, безперечно, був важким, але замість того, щоби пам'ятати про Боже благословення і звільнення з єгипетського рабства, ізраїльтяни зробили жорстокими свої серця і нарікали, не усвідомлюючи, що кожен день їхнього життя був чудом. Щоб викласти їм важливий урок, Господь забрав свій захист. Отруйні змії кусали людей, і багато хто помирав. Люди почали благати Мойсея заступитися за них перед Богом, і Господь наказав зробити мідяного змія і повісити його на жердині. Ті, кого ужалила змія, мали з вірою подивитися на змія. Ті, що робили так, залишалися живими, а ті, що відмовлялися покоритися, вмирали. Урок був очевидним. Ізраїльтяни зрозуміли, що в мідному змієві не було чудодійної сили. Віра в Бога, і лише вона могла дозволити життєдавцю вдихнути життя в їхні помираючі тіла. Це був вражаючий урок отримання праведності через віру або життя вірою. Під час таємної розмови Ісус пригадав Никодимові цю давню історію. І як Мойсей підніс змія в пустині, так мусить піднесений бути й Син людський, щоб кожен, хто вірує в нього, мав вічне життя. Юдейський вождь нарешті зрозумів, народження згори є наслідком споглядання на Ісуса вірою. Після розп'яття Христа Никодим уже точно знав, що означала історія про змія. У листі до Коринтян Павло писав: «Бо того, хто не відав гріха, він учинив за нас гріхом, щоби стали ми Божою правдою в нім». Ісус приніс заступницьку жертву задля нас, ставши на хресті гріхом. В Ісусі наші гріхи були прибиті до хреста. Найменше, що ми можемо зробити у відповідь на таку велику любов, це не тільки глянути на Спасителя, але й дякувати Йому щодня за нескінченні милості до нас.
Дивіться на Ісуса, а не на свої недоліки і слабкості. Спрямовуйте погляд на Нього, а не на гріховний світ. Дивіться на Христа, а не на ваші банківські рахунки. Помолимось. Дорогий Господь, ми щиро вдячні Тобі за цю чудову істину. Під час дослідження цієї істини наші очі спрямовуються на Тебе, на нашого єдиного Спасителя. Господи, допоможи нам дивитися на Тебе щодня. Нехай глибока віра Твоя, Господи, зробить переміну в нашому серці. Благослови наших глядачів. Допоможи, Господи, їм знаходити час і постійно дивитися на Тебе. Нехай, Господи, буде благословенне Твоє ім'я в нашому житті завжди і усьому. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Постійно прославляйте Господа за те, що Він був піднятий на хрест ради вас. Дякуйте Йому за те, що Він знешкодив отруту гріха у ваших венах. Нагадую вам про те, що ви можете отримати цікавий курс біблійних уроків. Напишіть нам або зателефонуйте. Наші контакти вказано на екрані. А я бажаю вам гарного та благословенного вечора. До побачення!